Поточний робочий тиждень добігає до завершення, а вже наступний розпочнеться не просто від понеділка, а у новому 2024 році. Яким був рік, що минає, чим запам'ятався, чи виправдав сподівання та із якими мріями українці йдуть у новий рік? На ці питання відповідали глядачі телеканалу ГОК із сусідньої Кременчуцької громади, де днями побувала наша знімальна група. Яким був цей рік, що минає для вас?
Як для всіх українців, тяжкий, сумний. Я не в іншій країні живу, я тут. Сподівання були великі, потім розочарування. Ні, я живу нашими новинами, тому як у всіх.
Як сказати, якби не війна, було б трошки краще, але ну, це пропрацювала весь рік, тяжкий рік, інфляція, <laughs> все подорожало, уровень життя трішки змінився, але в принципі не так, як почалась війна, то тут була дуже велика депресія, зараз трошки легше.
Цей рік був доволі складним, але тим часом цікавим. Він подарував багато нових вражень та емоцій.
Важким, тому що військовий стан, тому що війна, тому що ми не можемо зайнятися тими справами вільно, якими ми хочемо, ми не можемо поїхати до родичів, до яких ми хочемо. Ну і переживаємо за хлопців. Я особисто переживаю за свого чоловіка, тому що ми ще поки що тут, але ситуація досить складна. Донатимо хлопцям, допомагаємо всім, чим можемо, як можемо. Тобто складний. Якщо у порівнянні з іншими роками, це найскладніший рік, і мені здається, що це ще на цьому ще не закінчиться, і я думаю, що і наступний рік іще буде не легким.
Тяжело. Очень быстро прошел. Я постарела на год. Ну, ничего хорошего. Война это.
Був він точно не таким, як би хотілося, щоб він був. Це з миром, щоб не було цієї війни, але мені якось важко на нього жалітися, тому що я зараз знаходжуся в умовно мирному місті. Продовжую ходити на роботу. Тому так стало трохи важче, ніж за мирний час, але жалітись мені немає на що.
Важкий. 5 днів тому назад я вернувся відтіля. А все те інше, що, я думаю, не для глядачів. Вони всі мають доступ до інформації, свою думку і своє бачення того, що коїться в нашій країні.
Ну, важкий, важкий, дуже складний рік.
Не дуже удачний рік був.
Надіємося на краще, щоб було краще у нас в Україні і в Кременчуці, щоб не було вибухів, щоб війна закінчилась, тому що немножко, звісно, цього не достає. Цього не стає, не стає спокою. Хотілося б, щоб спокійніше було.
Рік ужасный, конечно. Желательно лучше. Надо, щоб мир був.
Можливо, були якісь приємні події в цьому році. Чим ви пам'яталися?
Угу. У нас правнук родився.
Складним. І фізично, і морально.
Так, особливо в кінці року, оскільки в мене в школі було дуже багато різних конкурсів та олімпіад. Тому складний рік.
Важкий.
Тривожний, в очікуванні перемоги.
Непростий, але в цілому добрий, хороший. Є як і погані спогади, так і хороші. І більше все одно хороших. Здала екзамени. Здала НМТ. Зустрілася з друзями нарешті. Подруга приїхала з Італії.
Ми на нього покладали дуже багато надій. І зустрічали 22, 23 рік як рік переможний. А цей рік наступний ми зустрічаємо без надії. Тому що, ну, якось немає зовсім ніякої надії.
Які плани будуєте на наступний рік? Про що мрієте?
Ой, та думаю поступити все-таки, ну як поступити, продовжити навчатися і, як сказати, прожити цей рік, вижити хоча б.
Я теж збираюсь навчатися і ходити на тренування.
Чесно сказати, не будуємо взагалі. От живемо от отак, одним днем. Можливо, це неправильно, але зараз щось спланувати, ну, неможливо взагалі, тому що кожен день щось нове, ракети літають, обстрілюють, тобто, ну, взагалі неможливо спланувати щось.
Працювати, заробляти, <laughs> щоб війна закінчилася, дуже хочеться, бо морально це дуже давить на населення, на сім'ю, бо куди ж це годиться таке. Хотілося б перемоги.
Разом з країною будую всі плани. Які в неї будуть плани, такі в мене будуть. Буде гарно в моїй країні, будуть гарні плани в мене.
Про спокойную старость, жизнь. Чтоб мой внук заканчивает школу, чтоб он не попал на войну.
По-перше, мрію, що про перемогу саме, а й будувати якісь плани наразі важко.
Мрії в мене ще не сформувалися. Я декілька днів тільки вдома, так що я ще живу тим, що коїться у нас з нашим суспільством. Бажаю йому терпіння, розуміння І допомоги чекають наші там. Від вас ті, хто лишився тут.
Як і всі, про те, щоб виграти цю війну і щоб місто максимально було українізоване. Ми намагаємося це все якраз робити у нашій заставі. Там є у нас лагідна українізація, де кожен може прийти, вивчити українську мову, історію. І той, хто знає історію, він не захоче більше бути ближче до Московії, тому що вони завжди нас гнобили, а ми завжди стояли кров'ю і захищалися.
Плани зазвичай не будую, оскільки вони не збуваються, тому планів і мрій поки що немає.
В цьому році мені якось складновато вже будувати плани на наступний рік, бо багато якихось є питань, нерозумінь, тому поки що щось є таке основне, але що прям точного, то ні.
У всіх мрія одна – мир должен бути на планеті.
Далеко вперед не мріємо, зараз плануємо на один день вперед.
Гарно вчитися мріємо.
Це завжди.
Так.
Всі мріють про зупинення кровопролитної війни. Це найперше, про що ми мріємо. Щоб нарешті в нас був спокій і сім'ї були повними, і не було біди в цих сім'ях.
Втомлені від війни і подій сьогодення, засмучені від звісток про втрати наших співвітчизників і територій країни. Деякі українці, на жаль, не будують далекоглядні плани на майбутнє. Та все ж у новий 2024 рік ми крокуємо зі спільним бажанням і вірою у перемогу України. Новорічні вітання на адресу всіх українців надсилають мешканці та гості Кременчука.
З нагоди свят вітаю, звісно, всіх із новорічними святами, із Різдвом, яке вже пройшло, із наступаючим Новим роком. Незважаючи на всю ситуацію в країні, звісно, хочеться побажати, щоб люди знаходили якусь радість для себе у цьому році, тому що, не дивлячись на всю важкість, це важливо, тому що ми зараз позитивними моментами ми виживаємо, ми себе цим заряджаємо і виживаємо на цьому. Тому я хочу побажати здоров'я, знаходити для себе позитив, радість, ну і не дивлячись ні на що, все-таки всього всім, всього найкращого.
Звісно, мирного неба та перемоги.
І щастя.
Бажаю <laughs> перемоги, щастя, здоров'я, гарного настрою, щоб не падали всі духом, щоб вірили в нашу країну, щоб все збулося.
Миру, миру. І не втрачати надії, і підтримувати як можна хлопців наших.
Здоровье самое главное.
Всем украинцам, чтобы меньше было погибших.
Знову ми повертаємось до того, що починаємо ділитись на тему там віри, на тему свят, на тему, як треба волонтерити, як треба воювати. З'явилось дуже багато різних експертів. Думаю, хочеться побажати, щоб ми нарешті в цьому плані об'єдналися і стали єдиними.
Вивчити історію, <laughs> тому що коли ти її знаєш, то ти знаєш правду. І цінувати рідних, любити і робити тільки добро.
Всім українцям видержки, терпіння. І я думаю, все буде, все буде, наша буде перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Звичайно, перемога та мирне небо над головою. Ну і щастя, здоров'я і просто благополуччя в житті.
Бажаємо всім українцям перемоги і миру якмога скорішого і без жертв по можливості. Все буде добре.
Побажання є одне. Перемоги, да. Всім нам перемоги, а нашим урядовцям, щоб вони нарешті очнулись і закінчили все ж таки, точніше почали боротьбу з корупцією.
Хотілося б, да, щоб збудували правильну систему внутрішню державну.
Люди в нас гарні, країна в нас гарна, але очолюють нас постійно не ті люди.
Хочеться якихось патріотів дійсно у владу.
Щоб нарешті закінчилась війна і наші воїни вернулись живими.
З прийдешнім новим 2024 роком!